На їхніх плечах лежить велика відповідальність. Сапери йдуть попереду піхоти, здебільшого на найкоротшій дистанції від ворога, розміновують та мінують території, щоб окупанти не прорвалися до наших військових.
І наша, ну, задача в більшості випадків, тобто вийти перед піхотою, закрити піхоту, щоб їм було простіше і щоб там до них не змогли, ну, піхота противника, щоб не змогла до них дойти, там навіть якими маленької кількості, якесь Д Р Г, щоб не могли проникнути.
Сапери п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади дислокуються на Вовчанському напрямку, де ситуація тихою не буває. І якщо можливість спостерігати за роботою бійців інших підрозділів зазвичай є, здійснити бойовий вихід із саперами неможливо. Ненавчена цивільна людина живою з такого виїзду не повернеться, так каже пресофіцер. Саме тому ми спілкуємося у відносно безпечній зоні. Вовчанський район характерний наявністю забудов, за рахунок чого працювати у такій місцевості саперам легше.
Гра- Ну, городская застройка, там немножко
Міські забудови там трохи простіше. Простіше через те, що там трохи більше укриттів. За однієї умови, що перед нами річка, та супротивник цю річку перетнути не може. Нам річка ще дуже добре допомагає. Ми супротивника вибили вже з агрегатного заводу, виходить, і просунулися трошки далі.
Сапер із позивним «Ізя» у війську від дві тисячі п'ятнадцятого року. Відтоді і перебуває у складі п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади. За його плечима бої за Донецький аеропорт та інші напрямки тодішнього фронту. Окрім амуніції, військові з собою носять боєприпаси. Такий комплект важить близько п'ятдесяти кілограмів. Вони повинні мати гарну фізичну форму, швидко бігати, а також бути дуже уважними.
бегаем. И желательно
Бігаємо. І бажано, чим швидше рухаєшся, тим краще. Тому що для нас швидкість – це наше життя. На кожному місці довго сидіти не можна. Супротивник не дурень, він вчиться. Я вам так скажу, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік ми воювали з дилетантами. А зараз, на даний момент, проти нас регулярна армія. Вони так само вчаться на своїх помилках.
в своих ошибках.
На Вовчанському напрямку, як і всюди, небезпека для бійців і на землі, і з неба. Дорога до точки, звідки військові вирушають вже пішки на завдання під прицілом ворога.
Ты должен быстро рухаться, э, быстро достать.
Ти повинен швидко рухатися, швидко доставити, швидко піти, щоб супротивник не зафіксував ту місцевість, де ти висадив своїх побратимів та Б К. І так само ти повинен швидко їх звідти забрати. Якщо ти десь забарився, а це якби автомобіль, по ньому одразу відкриють вогонь.
Окупанти почали застосовувати дрони на оптоволокні і на Вовчанському напрямку. Відповідно, на детекторі помітити його неможливо. Попри це, сапери виходять на бойову роботу до двох-трьох людей в групі. Вони мають помічати ворожі пастки та на швидкоруч залишати подарунки для ворога.
Основна робота проходить між нашою крайньою позицією і крайньою позицією ворога. І відстань до ворога може бути там і сто метрів.
І якби щоб вийти з нами на роботу, то ми будемо, можливо, в чистому полі, можливо, десь в лісі. Але ну, ви буде, вас буде бачити ворог, навіть очима, без дронів, без, ні, без яких, ну, засобів там, нічних. Вас буде просто бачити ворог і просто вас можна достати зі стрілецької зброї.
Військові показують трофейний Б К, який використовує ворог. Окрім протитанкових мін, є так звані пелюстки. Це протипіхотна фугасна міна, яка заборонена Міжнародною Оттавською конвенцією. Проте Росію це не зупиняє. Для роботи сапери планують використовувати наземний роботизований комплекс, який працює дистанційно через ретранслятор. Нині цей комплекс на стадії доопрацювання та незабаром допомагатиме військовим виконувати завдання.
Максимальна відстань від оператора п'ять кілометрів. Мінує шість Т М. Максимальна швидкість сімнадцять кілометрів в час. Він ще не був в роботі, тому що ну, не вистачає компонентів, антен, ретриків там і так далі. Зараз це все в розробці. Зараз е, чуть на ньому ще повчимося і, думаю, в дальнішому будемо працювати на ньому.
Ворог залишає розтяжки, і якщо зачепитися за такий дріт, це може бути останній крок у житті. Навіть камері складно його побачити. Командир відділення показує, яка на вигляд замаскована вистрибуюча уламкова міна О З М сімдесят два. Її ще називають «чорна відьма». Під час вибуху вона знищує все, що розташоване в радіусі п'ятдесяти метрів.
При спрацюванні на розтяжці вона вискакує на півтора метра, десь метр двадцять, метр п'ятдесят, тобто десь, ну, там по пояс людині, і осколки в неї розлітаються вкруг по кругу, тобто вона працює на всі триста шістдесят градусів.
За добу виходів на завдання у саперів може бути більше трьох. Найчастіше це відбувається під супровід ворожих снарядів. Про саперів не говорять багато, але вони є однією з головних ланок українського війська. З Харківської області Єлизавета Калітвенцева, Сергій Малін, П'ятий канал.
Країна вшановує пам'ять українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Таких людей називають праведниками народів світу. Почесне звання присвоює Ізраїль. В Україні їх понад дві з половиною тисячі. Однак ще тисячі імен залишаються невідомими. У роки Голокосту в Україні загинуло близько півтора мільйони євреїв. Попри небезпеку для свого життя, українці переховували їх від нацистів, давали прихисток. На державному рівні День пам'яті запровадили у дві тисячі двадцять першому році рішенням Верховної Ради. Щонайменше десять років знадобиться, щоб побачити результати від угоди про копалини, пишуть про це західні експерти в матеріалі для Financial Times. Кажуть, багато перепон спричинила війна. В українському парламенті також зазначають, що треба багато років, щоб зрівнятися із внесками США до фонду. Водночас парламентарі вже почали змінювати бюджетний кодекс. Цього потребувала укладена зі США угода. Більше розкаже Марія Дрозд.
Ось наш пристрій зараз показує, що в повітрі знаходиться Мавік, але так як він дуже близько, то показує ну, дуже потужність велику і багато, на багатьох частотах.
Назар Фурманець – інженер компанії на Рівненщині, яка вже чотири роки допомагає українським військовим. Чоловік показує детектор дронів. Він повністю відповідає стандартам НАТО. Випустили таких вже п'ять тисяч і стільки ж тактичних зарядних станцій. Нещодавно інженери винайшли РЕБ-тестер.
Цей пристрій, він максимально компактний і використовується для тестування ребів в польових умовах. Він сканує всі частоти від двохсот сорока до тисячі двадцяти мегагерц всього лише за чотири секунди. І таким способом військовий може швидко дізнатися працездатність його ребу.
Інженери враховують всі рекомендації військових. Свої пристрої постійно удосконалюють, розширюють діапазон частот, зменшують антени.
Реби мають зараз дуже велику споживану потужність і автономність їм хватає на пару годин. Для того, щоб це можна було пофіксити, ми зробили версію пристрою, який має такий спеціальний режим, і при виявленні дронів якого він вмикає РЕБ на певний заданий період, який виставляється в меню, і відповідно РЕБ відпрацьовує той час, і потім знову відбувається процес сканування, що збільшує автономність роботи РЕБу.
Пристрої компанії з Млинівщини вже давно на фронті, допомагають берегти українських бійців та нищити ворога. Ефективність винаходів оцінили військові.
Хочу висловити подяку пану Роману Хромайчуку та громадській організації Косів Гуцульський за надану систему для виявлення дронів від бійців сімдесят сьомої Д Ш В підрозділу БУАР. Дуже дякуємо, будемо безпечніше працювати і знати, де літають ворожі крила.
А це кабінет, де працівники компанії складають винаходи, перевіряють серійні номери, а також тестують перед роботою у полі. Корпуси для пристроїв друкують на три де принтерах.
Ці всі робочі місця ми закупили за допомогою грантової програми Brave One. Також наші можливості виробництва сягають кількох тисяч одиниць пристроїв на місяць.
У компанії за чотири роки розробили та випустили п'ять тисяч тактичних зарядних станцій і майже стільки ж детекторів дронів для потреб Збройних сил України. Значну частину передали на передову безплатно. РЕБ-тестер винайшли та протестували на початку квітня. Нині ж їх запустили у масове виробництво. Вже виготовили понад десять тисяч. Анна Яцук, Ольга Джоган, Рівненська область, п'ятий канал.